Цей знак стріляє прямо в серце. Він стріляє, а потім тікає. Тікає від себе, тікає від вас, і взагалі цей знак не може всидіти на місці. Знак, який дуже любить подорожувати, у якого нема дому, тому що цілий світ – це і є його дім. Це найвільніший, найзухваліший та найфілософський знак зодіаку. Він скаже, що любить, а потім втіче. Якщо ви зустріли цей знак, ні в якому разі не закохуйтесь, відразу ж тікайте. Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків та кожен окремо. Сьогодні говоримо про самого неконтрольованого, самого найвільнішого, про знак, якого не можна саджати в клітку, буде тільки гірше. Говоримо про знак зодіаку Стрілець. Стрілець – це дев'ятий двоїстий знак. Це чоловіча природа та дуже сильна вогняна енергія. Управляється гуру всіх планет, планетою удачі, росту та філософії, планетою Юпітер. У Стрільця є девіз: більше, голосніше, яскравіше. Вони завжди прагнуть пізнати світ, суть життя і не розуміють, чому інші сидять вдома замість того, щоб купити квиток на Балі. Вони не зовсім чесні, вони не знають, чого хочуть. І це саме той знак, який може ненароком образити. Вони не завжди фільтрують, про що вони говорять. Життя для стрільця – це пригода. Їм не цікаво варитися в одній точці. Подорожі, нові культури, знання – це їх наркотик. Їх тягне в університети, до вчителів, в духовні практики. Стрільці – це вчителі по природі, навіть якщо не мають диплому. Стрілець дуже-дуже легко чимось надихається, але майже ніколи не доводить свої справи до кінця. Іноді вони настільки летять вперед, що забувають, взагалі забувають, де вони залишили ключі, гаманець і взагалі своє життя. Які ж сильні сторони знака Стрілець? Це оптимізм. Вони ніколи не скажуть, що життя погане. Для них воно найкраще. Стрільці – це самий оптимістичний знак зодіаку. Це ентузіазм. Це дуже-дуже запальні люди. З ними завжди весело. Це душа компанії. Це щедрість. Якщо стрілець закоханий, будьте певні, для вас він дістане ту ж саму зірку з неба.
Це незалежність. З такою людиною стабільності точно не буде. Це мудрість. Недаремно їх головна планета Юпітер. Стрільці дуже-дуже розумні. Які ж слабкі сторони знака Стрілець? Це імпульсивність. Стрільці майже <laughs> ніколи не думають, вони зразу роблять. Це нетактовність. Не завжди оцінюють, що і кому можна говорити. Вони можуть дуже багато обіцяти і нічого, на жаль, не зробити. Вони тікають, особливо, якщо потрібно взяти відповідальність. І це нестабільність. Це може бути як плюсом, так і мінусом. Стрільці – це той знак, який, на щастя чи на жаль, не зможе дати вам стабільність. Стрілець – це той, хто загориться новою ідеєю, але потім забуде. При цьому це людина, яка завжди заряджає мотивацію. Який же стрілець у кар'єрі? Це знак, який не для офісів. Стрільці, вони для свободи, як фізичної, так і інтелектуальної. Це чудові викладачі, гіди, мандрівники, письменники, коучі, блогери і, звичайно ж, це чудові астрологи. Їхній шлях – це шлях натхнення інших. Вони бачать далеко, дуже далеко наперед, але не завжди вміють розраховувати свій бюджет. Тому фінанси – це дуже слабке місце стрільця. Який же стрілець у коханні? В коханні це вогонь, який не можна закрити в коробку. Вони дуже пристрасні, вони харизматичні, але їм потрібна свобода. Якщо спробувати прив'язати стрільця, він миттєво втіче. Ідеальний партнер для них – це той, хто теж любить подорожі, сміється з жартів про сенс життя та не боїться експериментів. Їх стиль кохання – це суміш філософії, флірту та пригод. Стрілець – це душа компанії, це вогонь філософії та вічний мандрівник. Його дуже-дуже важко зловити. Якщо ти стрілець, пам'ятай, ти самий непосидючий та вільний знак зодіаку. Ти народжений, щоб весь світ був твоїм домом. Якщо в тебе є друг стрілець, бережи його. З ним ніколи не буде сумно. Бути поруч з такою людиною – це вічна мандрівка кудись, постійна мандрівка світом і самим собою.
Що ж важливо для вас, джйотіші? Якщо ви стрілець по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео, введіть в програмі свою дату, час та місце народження, а далі вона все зробить за вас. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!